Вітаю на нашому каналі! Сьогодні ми відкриємо завісу таємниці над 9 найбільшими загадками нашої планети. Від небезпечного Бермудського трикутника до рухомих каменів у Долині Смерті. Ці феномени вже десятиліттями вражають науковців і звичайних людей. Приготуйтесь до подорожі у незвідане. Почнемо з однієї з найбільш містичних зон – Бермудського трикутника. Цей регіон Атлантиди між Бермудськими островами, Флоридою і Пуерто-Ріко став відомим завдяки численним зникненням кораблів і літаків. Магнітні аномалії, вивільнення газів чи навіть інопланетяни. Що насправді відбувається у цій зоні, залишається загадкою. Розглянемо детальніше. Паранормальні. Одне з пояснень покладає провину на технології, що лишилися від цивілізації міфічної Атлантиди. Іноді з історією Атлантиди у цьому контексті пов'язується дорога Біміні біля острова Біміні на Багамах. Послідовники Едгарда Кейсі сприймають його прогноз, що докази існування Атлантиди були знайдені в 1968 році як посилання на відкриття дороги Біміні. Деякі гіпотези припускають, що в районі Бермудського трикутника існує прохід у паралельний світ, що викривлює час і простір, або затягує об'єкти, посилаючись на свідчення пілота Брюса Гернона, котрий описував вимкнення електроніки свого літака та швидше прибуття в місце призначення, ніж очікував. Поширене пояснення, нібито зниклі в Бермудському трикутнику кораблі, літаки та люди були викрадені інопланетянами. Раціональні. Скептики пояснюють, що у Бермудському трикутнику частота випадків зникнення транспортних засобів прямо залежна від напруженості руху. Оскільки через регіон рухається багато транспорту, то й частка інцидентів вища, ніж навколо. Погода та кліматичні умови. Течія Гольфстрім складає опосередковану небезпеку, оскільки вона доволі швидка. Якщо корабель чи приводнений літак дрейфує у ній, то останні повідомлені координати можуть швидко стати хибними і тим самим ускладнити пошуки. Магнітні аномалії. Магнітні аномалії можуть впливати на показники компасів, спричиняючи збивання транспорту з курсу. Втім, таких аномалій у Бермудському трикутнику не знайдено.
Наступна загадка – Тунгуський вибух 1908 року. У глибині Сибірської тайги стався потужний вибух, який знищив тисячі квадратних кілометрів лісу. Хоча це було більше ніж століття тому, точної причини вибуху так і не встановлено. Чи це був метеорит, чи щось значно дивовижніше? На місці вибуху дерева було повалено радіально, хоча у центрі деякі з них залишалися стояти, однак без гілок. Більшість лісу вигоріло. Лісу мав характерну форму метелика, вісь симетрії якого добре збігається з напрямком польоту боліда з південного сходу на північний захід. На місці події не було виявлено кратерів чи значних залишків метеорита. Не було виявлено ніяких слідів радіоактивного забруднення. Однак подальший аналіз частинок на місці падіння виявив дрібні оплавлені кульки силікатів та магнетиту з підвищеним вмістом алюмінію, брому, цезію, кобальту та іридію. Останній є звичайним для метеоритів, але дуже рідко трапляється на поверхні Землі. Іридій було виявлено також в антарктичній кризі 1908-1909 року утворення. Єдиного погляду на походження Тунгуського метеорита немає. Розглядаються версії, що це могло бути ядро невеликої комети, кілька слабо пов'язаних між собою метеоритних тіл або кам'яний астероїд розміром 90-190 метрів. Космічне тіло рухалося назустріч Землі зі швидкістю близько 40 км за секунду та увійшло в атмосферу під кутом близько 30 градусів до горизонту. Маріанська западина. Маріанська западина – це найглибше місце на планеті, яке розташоване на дні Тихого океану. Хоча вчені дослідили лише частину цієї глибокої безодні, більшість залишається невідомою. Які таємниці ховаються на глибині понад 11 кілометрів під водою? Жолоб простягається вздовж Маріанських островів на 1500 кілометрів. Має В-подібний профіль, круті схили, плоске дно шириною від 1 до 5 кілометрів, яке поділено порогами на кілька замкнутих дисперсій.
Тиск води біля дна сягає 106,6 мегапаскаль, що більш ніж у тисячу разів перевищує нормальний атмосферний тиск на рівні Світового океану. Жолоб розташовується на межі двох тектонічних плит у зоні розлому, де Тихоокеанська плита занурюється під Маріанську плиту. Перше занурення людини до дна Маріанського жолобу було здійснено 23 січня 1960 року лейтенантом США й океанологом Доном Волшем і дослідником Жаком Пікаром на батискафі «Трієст». Прилади зафіксували рекордну глибину – 11 521 метр. На дні дослідники несподівано зустріли пласких риб розміром до 30 сантиметрів, схожих на камбалу. Японський зонд, який було спущено в район найбільшої глибини жолобу 24 березня 1997 року, зафіксував глибину 10 911 метрів. 31 травня 2009 року роботизований підводний апарат «Нереус» досяг дна Маріанської западини після занурення на глибину 10 902 метри. Апарат відзняв відео, зробив декілька фотографій, а також зібрав зразки відкладень на дні. Ці відкладення становлять значний інтерес для геологів, оскільки западина розташована на стику тектонічних плит. 28 квітня 2019 року Віктор Весково здійснив новий рекордний спуск до 10 928 метрів. Він пірнав 4 рази між 28 квітня та 5 травня 2019 року, ставши першою людиною, яка неодноразово занурювалась у безодню Челенджера. У 2023 році, як повідомив ресурс Sky News, у водах Тихого океану на глибині 8900 метрів в Маріанській западині дослідники знайшли невідомий науці вірус. Міграція тварин. Як птахи чи морські тварини можуть долати тисячі кілометрів, повертаючись у ті самі місця кожного року? Досі не зрозуміло, як саме ці створіння орієнтуються за допомогою магнітного поля, зірок чи запахів. Це одна з найбільш неймовірних загадок природи. Для здійснення активної міграції тварині необхідне біологічне відчуття часу та напрямку. Міграції вищих хребетних супроводжуються втратою територіальності, зменшенням внутрішньовидової агресії та посиленням стадної поведінки.
Загадковий свист у Тихому океані. У глибинах Тихого океану науковці зафіксували незвичайний звук, що отримав назву свист. Його походження досі не розгадане. Що викликає ці загадкові звуки? Це може бути підводний вулкан або щось значно загадковіше. Зрештою, їм усе ж вдалося розгадати цю загадку. Дослідники NOAA дійшли висновку, що шум, який струсонув черево земного океану, насправді виявився продуктом льодотрясіння. Блуб виник, коли айсберг тріснув і відколовся від антарктичного льодовика. Накопичення космічного пилу. Щодня на Землю потрапляє до 100 тонн космічного пилу, але цей процес досі не до кінця зрозумілий. Що саме цей пил приносить на Землю і як він впливає на наш клімат та екосистему, залишається предметом досліджень. Ці загадки показують, наскільки складною і маловивченою є наша планета. Багато з них можуть ніколи не бути повністю розгаданими, що зробить Землю ще більш захоплюючою до вивчення. Камені, що рухаються у Долині Смерті. У Каліфорнійській долині Смерті камені пересуваються самі по собі, залишаючи довгі сліди на землі. Вчені знайшли пояснення, пов'язане з льодом і вітром, але сам процес все ще залишається вражаючим. Камені приходять у рух всього один раз на 2 або 3 роки, причому більша частина слідів зберігається 3-4 роки. Камені з грубою нижньою поверхнею залишають пряміші сліди, а камені, що лежать на плоскій стороні, блукають з одного боку в інший. Іноді камені перевертаються, що відбивається на розмірі їх сліду. Передбачається, що для спонтанного руху каменів необхідне виконання кількох умов: зволожена, але не залита водою поверхня, прошарок глини, сильні пориви вітру як ініціювальна сила, сильний постійний вітер для продовження руху. Підводні міста. Чи були в давнину цивілізації, які існували під водою? Біля берегів Японії на дні океану лежать величезні кам'яні структури, схожі на руїни. Природне це утворення чи результат діяльності людини залишається невідомим.
У світі налічується багато унікальних міст та давніх цивілізацій, які на даний момент занурені під воду. Є, наприклад, міста, які піддаються правильній логіці, і у них є своя історія. А є й такі міста, походження яких велика загадка для всього людства. Зниклі міста та цивілізації в підводній безодні притягують до себе, як магніт, величезну кількість дайверів, які шукають пригод і хочуть доторкнутися до історії. Земля – це планета повна загадок, і кожна з них робить її ще більш неймовірною. Чи буде коли-небудь розгадано всі ці таємниці? Покаже лише час. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і напишіть у коментарях, яка загадка вразила вас найбільше.